А російські війська атакували Херсонську область як наслідок восьмеро постраждалих, з них двоє дітей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін і Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Зараз на прямому зв'язку. Олександр, я вас вітаю. Добре, але знаєте, коли ми читаємо про Одещину, про удар по маякам, ми розуміємо, що вісім загиблих. А коли чуємо, що в Херсоні вісім постраждалих, ми вже думаємо: так у них ледь не щодня постраждалі. Хіба не так, правильно, пане Олександре? Херсон так, так е постійно влаштовують росіяни сафарі. І е це постійні от тенденція, давайте так, грудня. Це до десятка постраждалих щоденно, чи я перебільшую? Чи інколи буває більше, інколи менше? Дійсно, буває менше, буває більше, буває там 12 постраждалих, хоч нещодавно позавчора було. І серед них також є загиблі, і дійсно така тенденція є. І е, зараз вони змінюють також тактику обстрілів, використовуючи е, раніше. Ми бачили, як вони використовують в більшості це дрони. Але наразі, коли ми збиваємо 95% дронів і е, у різний спосіб, то вони почали активно використовувати знову систему ракетно-залпового вогню вчора. Внаслідок якраз таких е, обстрілів е, постраждали і діти, це дві дівчини 2009 та 2008 року народження. Також е, прилетіло близько 40 снарядів цих е, з е, системи Ураганську за все, система за себе. Ось і артилерію. Також активно почали обстрілювати Херсон. Е, тобто, вони бачать, що якщо не працює. Одна якась система, то вони починають уже гатити цілими квадратами, руйнувати і 30 багатоквартирних будинків, тільки пошкоджено минулої доби, 25 приватних, і це все в районі приблизно перед серед місця. У зв'язку з цим я стежу за деякими волонтерами з Херсону. у Зв'язку з тим хочу у вас перепитати інформацію і наскільки це притаманний місцевим термін. Тому що хочеться розібратися, пише е дівчина, місцева волонтерка, про те, що працює безкоштовний магазин в одному кілометрі від е Дніпра. І навіть маючи такий великий ризик від дронів для життя, люди йдуть до нас, бо є велика потреба і є велика дефіцитна криза. Люди в один день залишаються абсолютно без нічого. Далі вона каже так. Закликає, допоможи херсонцям з червоної зони з безкоштовного магазину вижити. Поясніть мені, будь ласка. Я вперше почула: ви послуговуєтесь таким терміном: червона зона в Херсоні. Чи це у... ну, умовно так? Ну, поясніть, будь ласка, які зони тоді є. Поясніть, будь ласка, пане. Якщо казати там з військової точки зору, то весь херсон червоної зони. Якщо казати з точки зору херсонців, які проживають в Херсоні, як ми тут. То тут є умовно безпечні зони і небезпечні, дуже небезпечні. Це прибережна зона, ви ж казали, кілометр до берега. Це дуже небезпечно, це дійсно дрони, і будь що туди прилітає. І Магазин, цей, який, про який ви кажете, я, скоріш за все, знаю, і цю дівчину. І дійсно там залишаються декілька кількість населення, да, які це в більшості, звичайно, люди похилого віку. які... Як завжди там, не хочуть виїжджати зі своїх будинків, попри те, що ці будинки вже і пошкоджені сильно, і е, все одно вони живуть в них. Ну і звичайно, цим людям е, також треба допомога, при тому, що там дуже проблеми великі зі світлом, з водою, з опаленням, тим паче, і ми готові їх перевести в більш безпечні і теплі місця, але е, вони не хочуть. Тому, тому я вас хотіла йому. про це запитати: небезпека для волонтерів і небезпека для людей в одному кілометрі від Дніпра, вона безсумнівна. Але волонтери допомагають людям, які не хочуть приїжджати. Але по суті, це щоденна така небезпека для життя обох сторін. Зрозуміло, що і волонтери, як громадяни і мешканці цього міста, і зрозуміло. Але якщо ми говоримо про саму червону зону, ви приблизно розумієте, яка це територія. Скільки людей там залежить від того магазина, безкоштовного магазина? Магазина. І скільки людей там ви б могли відселити, і є потреба відселити, але вони не хочуть полишати свої домівки. Про яку кількість людей йдеться? Ну, я думаю, що там вона постійно змінюється і порахувати дуже важко тих людей, які там залишаються. Я думаю, це приблизно 2-3 тисячі людей, але при тому треба зазначити, що це не єдиний. Як кажуть, безкоштовний магазин, який там знаходиться, там є і пункти незламності, в яких завозяться продукти, вода. Так, ви мене люди чуєте? також туди приходять і беруть все це, що потрібно. Звичайно, дуже велика вдяка волонтерам, які там працюють. Але е, ми неодноразово наголошували тим людям, які там проживають. Ми, в нас є місця для них, є куди їх відселити, поселити з комфортом в теплі з безкоштовною їжею і водою. Але ну люди поки не не, не згодились на це е, і. Волонтери вони ж під, під, під ці ті ж волонтери, які допомагають їм. Вони наражають себе на небезпеку. Ці люди саме в тому числі проживаючи там, наражають на небезпеку і правоохоронців і енергетиків, які пробують їм допомогти. І цим волонтерам. Ну відповідно, поки вони там живуть, ми будемо також допомагати. їм. Ви згадали енергетиків. Я хочу нагадати всім, що 22 грудня день енергетика, і мені хочеться, щоб кожен знайшов час. На те, щоб подякувати людям, завдяки кому у нас є світло, ви скажете відключення, але ми б могли бути занурені через росіян в соціальний блекаут. Якщо ви напишете маленький пост в соціальних мережах чи просто подякуєте енергетикам в понеділок, це буде неймовірно приємно, тому що це не люди, які отримують якісь шалені зарплати, але це люди, які наражаються на небезпеку, і останнє питання. Не про енергетиків, Олександре, а про воєнні злочини. На зараз на Херсонщині правоохоронці, поліція фіксує воєнні злочини. Зафіксовано вже 38 тисяч воєнних злочинів. Тобто більшість задокументованих пов'язана з атаками на об'єкти цивільної інфраструктури і на жителів Херсонської області. Бодай кілька історій. Які оживуть, розкажіть, будь ласка, і нагадайте нашим глядачам, що є воєнним злочином е, саме зафіксованим. Я знаю, ви постійно спілкуєтеся з правоохоронцями, ви неформальний геть-чиновник. Тобто, просто нагадайте, що фокус уваги був по людей на тому, що ми живемо в час, коли воєнні злочини, вони реальність, і їх просто десятки тисяч, Звичайно, і ще більше їх буде на лівому березі, на жаль. Тому що воєнний злочин це в тому числі і підрив Каховської ГЕС це дії або бездіяльність окупаційної влади, коли загинуло дуже багато людей на лівобережжі внаслідок їх бездіяльності, коли вода ну, дуже багато води було. і… Більшість населених пунктів прибережної зони лівобережжя були під водою. І там дуже багато людей загинуло, І це також є воєнним злочином. Ну і звичайно, тут пошкодження і руйнування не тільки внаслідок обстрілів, внаслідок наслідок атак артилерії, різних видів озброєння. Цей е, наслідки якраз та тих ж самих е, підривів, терактів, які вони створювали. Е, ну і люди, якісь виняткові взяти. Історії, це важко, тому що в більшості вони всі дуже-дуже схожі, але от те, що вони мінують території дистанційно, люди підриваються на них потім без кінцівок, і це також дуже дуже часто. На жаль, ми будемо ще жити з цим. Ще на дома. жаль, так, на жаль, Олександр. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, але за цих страшних